Зіпка, худі, зимова. Розмір L від Jack Jones з надписом. Светр розмір S, по факту ML. Тоненький светр L Only Sons. Selected Home светр 2XL 80 євро по бірці. Ось такі светри. Та сама модель 2XL теж розмір 80 євро по бірці. Розмір S Jack Jones. L. Світшот на замочку. Худі зіпка з капюшоном. Худі. Світшоти. Розмір L. Багато є оверсайз моделей.